Всім привіт, друзі! Всім гарної нічки. Сьогодні відкриємо трошки контейнерів, у мене з'явилися. Подивимося, що може щось толкове випаде. Всім гарного перегляду. Ну, погнали. Так. Тут нічого. Дай хоч один танк, будь ласка. І тут нічого. Добре. О, це вже приємно. Так, круто, я радий. Тут теж нічого. Що ж нам тут дасть? Опа. Це гарно. Оце насипало чудово. І останній танк. Quick case. І тут нічого. На жаль. Ну нічого, ми вибили непогану восьмірку, я думаю. У мене її ще не було. Заодно зараз подивимося, що там з нею і як. Так, вісімка. Де ж вона? А ось вона. Чудово. Я радий. Нам випав один танк, це гарно. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо про вподобайки та підписку. Дякую гарно. Всім на добраніч.